Всім здоров'ячка. Прийшов на свій лісовий точок. В планах було в цій колоді і там в тій вирізати медку. Але от погода внесла свої корективи. Уже провірю, вже пройдусь. Послухаю, що вони там живі, не живі. Взагалі не чуть нічого. Зараз тут побачу. Ця колода пуста. Ой. Ось ця колода пуста, тут немає нікого. Не знаю, може її відкрити. Відкрити, щоб провітрити. Навіть не знаю. Ні, мабуть, лишу закритою, бо там горобці постійно, може відкрию. Зараз, коротше, побачу. І от ще одна колода. Така вона невеличка. Ось вона. Цю хотів по- по-любому подивитися. Бо тут було. О, вже, вже не так. Було повністю запрополісовано. Одна і друга дирочка там всередині. Тепер зовсім по-другому. Така колода. Ще розкажу про цей вулик. Оце ці цвяхи, оце забите все. Він був на дереві, висів. Він в мене працював як ловушка, тут все в прополісі. Це все сиділи бджолки. І тут пробивав дятел, і мені незручно було оце щось забити тут. Я на, на силу цього понабивав. Тут сітка була, я сітку набивав. Оце, оце подовбав дятел, там майже дірки є. Там є дірки. Ось тут була дірка. Це теж я так там як-небудь позабивав. Ось тут як-небудь забивав, через що він так виглядає. Тут дірка була, ну це вже я робив давно.
Льотка теж оббивав, бо він ось почав уже його гризти, довбати. Тут видовбав, тут не було, воно було так пряменьке. Тому він так виглядає, але він дуже добре ловить рої. Тут зовсім здорова була дирка. Отака, може хто бачив, було відео, я кілка сюди зимою забивав. До речі, це той самий рій, той, що був два роки чи три назад. Це так і є. Я його привіз, хотів переселити він в ту колоду. Пару раз відкривав, але тут вони так настроїли, то вирішив, хай живуть в ній вже, щоб не перевести, бо так якось не дуже мені подобалося. А ось дивлюсь, що теж тут така щілина велика, мабуть, через то вони зверху запрополісували. Не чую я. Взагалі не чуть. Алло? Е. А ні, жушкають, от, отут чути. Отут чути жушкають, значить вони сидять десь отут. Язики стільники до самого дна. І вони десь тут і сидять. Оце я думав вирізати отак, от і розділити наполовину, наполовину вирізати, щоб хоч трошки обновити. Взагалі в планах в майбутньому було взагалі така ідея, може ще якщо перезимую, дай Бог, я цю колоду оце виріжу і переверну навпаки отак, вверх ногами. Щоб обновити гніздо і побачити, що з цього вийде. Я чув таке, розповідали старі бортники, що старі діди колоди свої, щоб обновляти гнізда, перевертали догори ногами. От і так, так може і тут спробую, як дасть Бог. Ну, поки погода не дає, ще зранку сніга наче не було, а тут випав сніг, то вже, вже мушу його кидати, все-все. Зніму яке-небудь відео. Так, така ця ловушечка. Вона була, отут теж дятел побив дірки, я там цвяхи забивав. Ось тут він старався, коротше, ну, як, як міг, так і хотів долізти. Ось таке. Така ловушечка. Це була соснова колода, гнила, валялася в лісі. Вона була лопнута. Я хотів вставити так планочку, але чогось мені тоді захотілося вверх зробити вужче. Ну і таке щось вийшло. А ось ця колода, це була зовсім гнила. Я її там купив за банку меду. Вона була здоровенна така, що капець. Тут було ще сантиметрів, мабуть, сорок. Тут було, мабуть, сантиметрів сорок. То я все пообрізав, бо воно там зовсім гниле було, воно лежало вже на землі у воді. Верх обчесав, мабуть, сантиметрів п'ять-десять, десь більше, десь менше. А тут вона ще досить, досить така, ну є місця, звісно, гнила. Це я вже як-небудь позабивав, щоб теж ніхто не ліз, бо планував її вивезти до лісу, але вона була тоді така важезна, що я на силу сюди її випер.
Повбивав по кругу, зробив довж, прильотку, так як на, на тому вулику. І от так позабивав. Тут вже зовсім гниле таке вставив. Ось вона така смолиста повністю, але така посічена дуже. Тут вона найбільш була вигнита. Тут я вирубав, я не знаю, ну товстенна вона була, дуже до живого дорубав. І так і лишив. Нехай буде цей експонат, як тут в мене. Отаке. Ще ось ця колода є на дубі. Так ройок сюди і не сів, на жаль. Отаке. Там трошки вже льоток бачу, там подовбаний. З цього ракурсу краще видно. Отакий вже здоровенний зробився. І тут бачу дірочку. Одну я забив був. І ось почав дятел довбати. Хоча там нікого немає. Ну нічого. Цей вуличок уже робив сам. Була така досить гнила з цілою стінкою сосна. Теж середину вибрав, вирізав, вичистив. Вона на фоні дуба здається тоненькою, ну вона й не дуже товста, ця колода, але один раз рій сів і більше не сідала. І так вона до цієї пори стоїть пуста. Цього року якась одна бджілка літала, але я в принципі і не був тут часто, я й не бачив, що там. Так роя сюди і не прилетіла. Ще один досить цікавий вулик. <laughs> Така в мене задумка льотка була. Ну нічого. Тоже послухаю. Наче відзивається. Бог я знає. Ну, відкривати ніде нічого не буду. Я так послухаю. Хотів відкрити, вибрати меду, але, на жаль, погода не дає. На точку знаходиться шістнадцять рамкових вуликів різних. І трьохсота, і з надставками. Як покупляв, нічого сам не робив. Це не мої вулички. Шість з яких пусті, пусті. На рамках сидять тільки десять сімей. Я зараз їх пройду, послухаю. І знову більше довго їх трогати не буду. Прийду вже зимою, коли вже якісь морози почнуть. А колод, по-моєму, шість штук ось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук. А колод шість штук. Ось такі, такі вулики, такі разнобой, нічого тут гарного немає, в лісі стоїть, їх в принципі не жалко. Одного разу був хтось кришки повідкривав. А так, в принципі, все, слава Богу, добре.
В планах було, звісно, підрізати мед в колодах, де є бджоли, але погода не дає. Такої погоди погано, не хочу. Якби хоча б морозець був, то ще можна було тихенько полізти до них. А так. Оцих я не почув. Не знаю, щось я їх попробую відкрити. Отак тут. О, є, почув. Вони бджоли. Хочуть мене привітати. Ну і слава Богу. Цю колоду мені підігнав кум, вона повністю дубова. Десь він її там. Ай, сніжок. Десь він її там надибав. Вона теж наче була така страшненька, але я її трошки почухав, пообрізав. Тут було дно таке велике, я вирізав повністю дно для більшого об'єму, бо вона наче здорова, а об'єм малий. Тут іде більше гніздо, а тут уже десь на вісімнадцять таке просто кругленьке, таке не, не товсте. Ось отут, якщо дивитися з торця, то тут десь о, таке невеличке. І воно йде аж, аж, аж посюди. Так далеко, багато. Ой, блін.